Chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken, banana, chicken, banana.
Все добре, давай.
Ага. Всім привіт! Мене звати Ксенія, і ви на каналі Кавуновий футбол. І це наш новий формат «Кавуновий допит». І наш перший гість має ім'я, яким, між іншим, могли назвати і мене. Зустрічайте, Златан Ібрагімович!
Ти серйозно? Злата? Тобі що, десять років? Ти ще літеру Н не проходила? Ти навіть підготуватись нормально не могла.
Так, мені десять років, але я вже знаю, хто з нас виглядає смішніше. І вибач, я не звикла представляти людей, які думають, що літера Н також хоче автограф, але соромиться підійти. Гаразд, раз ми вже тут сидимо, давайте хоч щось корисне з вас витягнемо. Знаєте, перші інтерв'ю починаються з дитинства, батьків, перших кроків. Мені це не цікаво, бо це все не врятувало вашу кар'єру. Тож навряд чи врятує і це інтерв'ю. Ви ж грали у стількох клубах, що іноді здається, ніби вас пересилали новою поштою. Пройдемось по кожному. Початок кар'єри. Мальме, скажіть чесно, вас там тримали, бо бачили потенціал, чи тому, що ніхто не хотів забирати?
Мене недооцінювали.
Не хвилюйтесь, ми продовжимо цю традицію. Аякс. Кажуть, у Нідерландах ви стали технічним. Це правда?
Так, у мене був той знаменитий гол.
Так-так, той гол ви показуєте частіше, ніж Роналдо падає у штрафному майданчику. Ювентус. Там ви стали більш зрілим?
Так, там я багато чому навчився.
Ага, особливо стояти поруч з Дель П'єро і не заважати. Інтер. Це був ваш пік?
Так, я був найкращим у серії А.
У лізі, де швидкість така, як у черзі в поліклініку, навіть моя бабця буде найкращою. Барселона. Там ви не затримались. Чому?
Мені не підійшла система.
Так, система пас-пас розум дійсно вам не підходить.
Хто б казав.
Мілан. Там ви розкрились по-справжньому.
Так, там я показав свій максимум.
Ну, якщо це максимум, питань більше немає. Навіть шкода вас.
А у мене є питання, звідки у вас взагалі мій контакт?
П С Ж ваш розквіт?
Звичайно.
Ну, в лізі, де оборона стоїть, як манекени в Зара, так, можна й розквітнути. У М Ю ви довели, що вік – це не проблема?
Так.
Згодна, проблема була не у віці. Лос-Анджелес Гелексі, коли ви поїхали в Америку. Що це було? Новий виклик, пенсія? Чи контракт, бо ви всім набридли?
Це був виклик.
Виклик кому? Піці ікс ікс ель?
Я вже це навіть коментувати не буду.
І наостанок повернення до Мілану, де ви стали найстаршим, хто забив у серії А. Планово чи м'яч відскочив?
Я приклад, що вік не.
Не гарантує мудрості, так?
Все, ми пройшли всю вашу кар'єру, але є людина, яка б розповіла про неї ще краще. Ваш агент, зустрічайте, Міно Ола!
Стоп, стоп, стоп! Це вже занадто. По-перше, він помер, а по-друге, він Міно Райола.
Олежа, відміна, виводь цього бомжа, не проканало. То ви кажете рай Ола, бо вважаєте, що він у раю?
Ні, я так не вважаю. Це його прізвище.
Добре, не кипішуйте. Я просто сумнівалася, що він в раю після того, скільки грошей він виманив у клубів. В мене тут написано, що ви займались карате. Це правда?
Так, зараз навіть покажу.
Стоп! Це нікому не цікаво. Тут я вирішую, що, кому і коли робити. Якщо займались, то маєте знати, що таке кінгері. Кінгері – це термін із бойових мистецтв, що дослівно означає удар у пах підйомом стопи.
Ні, не знаю.
Ну так і займались, тільки на словах.
Зате я був найкращий у своїй групі.
Добре, чемпіон. Просто кінгері – це саме той удар, який я дуже сильно б хотіла вам зараз засандолити.
Та ти що, я би подивився.
Подивився? Ти би подивився?
Да! Фух-фух, вже проходить, все, все зрозумів, більше не буду відкривати свого рота.
Запам'ятайте мою доброту. Тепер зрозуміли, хто тут головна?
Так, так.
А щодо ваших легендарних голів проти Франції та Англії, скажіть чесно, просто впали як старий хряк, а м'яч по нозі влучив.
Це інстинкт хижака.
Це впав, влучив, пощастило, не плутайте. У мене ще одне питання.
Що тепер?
Ваш ніс – це офіційна частина вас чи окремий гравець, який стоїть поруч?
Що?
Він займає багато площі, може бути корисним у штрафному майданчику.
Це нормальний ніс.
Так-так, для когось навіть конкурент. Ми підготували ще один цікавий блок – швидка лінгвістика. Є інформація, що ви знаєте шість мов. Перевіримо. Я вам мову, ви мені слово.
Без проблем, поїхали.
Шведська.
Вольво.
Безпечно. Англійська.
Кінг.
Павер Стедіум – гарний стадіон у Лестера. Ви ж це мали на увазі?
Ні, я мав на увазі, що я король.
А, ну мій варіант краще. Боснійська.
Джеко.
Високо, на відміну від рівня вашої гри. Французька.
Наполеон.
Дивно, чому Наполеон, а не Напо П С Ж? Іспанська.
Анкара Месі.
Стамбул Роналдо. Італійська.
Міно Райола.
Коментувати можна?
Тільки спробуй.
Розслабтесь, можна на похоронах.
Згоден, але я вам після цього інтерв'ю обіцяю, що ваші стануть ближче.
Ладно, відступлю, буду розумніша. Тим паче ні заважає вести рівну боротьбу. У нас є ще один блок – улюблена ягода. Яка ваша улюблена ягода? І чому саме кавун?
Що?
На нашому каналі заборонено обирати інші ягоди. Це правило.
Яке ще правило?
Таке саме, як у контрактах. Підписуєте «погоджуюсь», навіть не прочитавши. Отже, ваша улюблена ягода – кавун. Вітаю, ви щойно правильно відповіли.
Але ж я нічого не казав.
І вперше у вашій кар'єрі це плюс. Ну все, ви мені надоїли. Тому останнє запитання.
Нарешті.
Якби ви були гарним футболістом, що б ви зробили першим ділом? Не поспішайте, зараз вам вперше в житті доведеться подумати.
Я і так. Я не буду відповідати на такі запитання.
Чому? Бо складно уявити.
Це бред, хто й дав право так зі мною балакати? Якийсь псих у мене бере інтерв'ю.
Псих – це той, з ким я розмовляю.
Все, я йду. Це інтерв'ю, це знущання. До побачення і бажано назавжди.
Тю, я ж чемно питала. Ну що ж, це був кавуновий допит. Дехто витримує, але сьогодні не той випадок. І зовсім скоро ми з вами розсекретимо нових підозрюваних.
Згоден, але обіцяю, після цього інтерв'ю ваші стануть ближче.